Одинадцятирічна Тетяна у табір приїхала з мамою, сестрою та бабусею.
Мені найбільше сподобалось в цьому місті. То це басейни, гори, це дуже красиві, типу, місцевості, не знаю. А місто дуже красиве. Я дякую Богу, що ми тут ну, приїхали. Друзів я собі знайшла. І тут дуже класні діти. Буду спілкуватися надалі, тому що ми взяли типу, свої контакти. Повертатися з такого міста не дуже хочеться <laughs> в реальність. І я тут дуже відпочила добре, тут дуже класно.
Танці, а також активні ігри та заняття для дітей проводить Зінаїда Прокопенко.
У нас заняття для дітей, вони є творчими. Ми ліпимо з глиною, з м'якого пластилину, ми розмальовуємо шопери, ми робимо їм солодку цукрову вату, ми малюємо завжди, робимо колажі. У нас є різні квести, коли погода дозволяє, і ми граємо з ними на вулиці в футбол. Тобто наша задача зацікавити і відволікти від реалії сьогодення дітей по максимуму, як це тільки можливо, для того, щоб вони тут могли перезавантажитися, підзагрузитися позитивними емоціями і тільки потім поїхати додому.
Наталія Стебелько з Волинської області. У табір приїхала з сином та донькою. Два місяці тому на війні вона втратила чоловіка. З собою Наталія носить його жетон та обручку.
Коли я йду на щось важливе або для вирішення якихось там питань, я завжди його одягаю, і він мені дає силу і відчуття, що він поруч. Цей табір – це про людяність, про добро, підтримку, яка була так необхідна в моїй історії життя. Вона була дуже необхідна, і я себе відчула живою, <laughs> захищеною. І що про мене хтось турбується. Ми завжди сім'єю раніше їздили в Карпати, і два місяці тому були тут, тільки не в цьому місці, а в Пилипці.
Угу.
І дуже хотіли сюди попасти своїм чоловіком. І ось я тут, але вже без нього.
З Херсона у табір на Закарпаття приїхала і Вікторія Аляб'єва з доньками.
Для них було дуже важливо, бо вони також лишилися спілкування, лишилися спокою. Ну і дуже багато в житті побачили того, чого не треба було їм бачити. То для нас це велике перезавантаження. Я ніколи в житті не медитувала. Постійно було таке дуже насичене життя, поки нас від нього не освободили освободителі. <laughs> Зараз ми від, для себе відкрили дуже багато нового. Це медитація, яка нам дуже зайшла, дуже сподобалась. А малювання це дуже теж розкриває, розслаблює.
Учасниці табору мали індивідуальні консультації з психологинею, а також колективні рефлексії та терапевтичні арт-заняття. Крім того, для них щодня проводили й руханки, заняття у басейні та інші активності.
Кожного ранку У нас є спортивне пробудження. Після обіду у нас є акваеробіка. І також один раз на тиждень у нас є тренінг зі здорового харчування. Після того, як наші родини їхали з табору, ми читали коментарі щодо ранкової зарядки, спортивного пробудження, щодо акваеробіки, що це їх сподвигло, щоб виконувати це вдома. Вони роблять ранкову зарядку, це стало їх звичкою. Вони шукають секції, фітнес, акваеробіку або спортивні зали, бо за допомогою фізичних вправ вони знають, як дати собі раду і нормалізувати свій психоемоційний стан.
Батьки приїжджають, ну, з такими важкими станами. Є симптоми депресії, є симптоми високої тривоги, порушений апетит, сон, настрій, усамітнення. Такі самі симптоми спостерігаються і в дітей. Але під час роботи діти і батьки розкриваються, їм стає спокійніше, і, відповідно, симптоматика за декілька днів вже зменшується. І ми е, з командою навіть спостерігаємо, наскільки змінюються діти, і наскільки змінюються батьки, і наскільки покращується їхній психоемоційний стан.
Цей табір для жінок та дітей з вразливих категорій проводять представники громадської організації «Голос Ромні» третій рік. Участь у ньому безкоштовна.
Ми покриваємо все: і проїзд, і проживання, і харчування. І нас підтримують у цьому німецькі партнери. Кожного року у нас по три заїзди. Це приблизно дев'яносто людей кожного року. Цього року у нас дев'яносто людей, три заїзди. Ми вже тут третій тиждень, і це останній заїзд. Основною метою є відновлення, психоемоційна підтримка людей, фізична підтримка. Ми підтримуємо тих людей, які до нас приїжджають, обов'язково після завершення табору. У нас є психологічні консультації онлайн, у нас є фізичні наші простори в Кривому Розі, в Запоріжжі, в Харкові, в Ужгороді. І дуже багато людей, які до нас сюди приїхали, вони отримують різні сервіси від нашої організації на місцях.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.